І кавунчики знизу я ж не, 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 вам не покажу. Петрушка кучочок зірвала. Життя в селі Все гучно, страшно. Чоловік у мене пересувається тільки до калітки. Мама моя 87 років. І це з двома інвалідами і з цією валізою. Я далеко не поїду. Світло є, слава Богу. Зв'язок також є. Магазинчик працює, хліб привозять, і привозять воду. Вот акваторія возить. Дякую. люди є, люди є. Єдине, що просьба до адміністраційам всем. Хлібну машину можна пропустити раніше. Это хлібна машина. Понімаєте, это людям везуть хліб. Вот в 11 не всі можуть вийти. Это село. Они с утра бегут. Почему я не выезжаю? Mm. Ну, посмотрите мой магазин. Мы свое все оборудование, мы его 8 лет назад построили. Со, с фундамента. Это очень больно, это очень... Это у нас такой магазин был. А что это такое? Магазин самообслуживания. Для села это было новшество. Вчера мы последнее вывезли. То, что осталось, хлеб, вода. Тяжело очень покидать свой дом. Я скупилася палочки, вафли, кофе, перец душистый. Покуда а нету денег, нету ничего уезжать. Мы думаем, может, все будет наладиться. А автобуса единственного нету, ни одного хотя бы пустили в Димитров. Хотя бы в аптеке съездить хотя бы раз в неделю. Аптека закрылась уже, а я еще и болею на группе. Это куплет. Куплет Стріляють кожен день. Хто що, ні. хто зна куди? Ну, він був прильот. Ну, це давно один чоловіч загинув, бабуся. Сиділа за двором, але ну, прильот где-то і, видно, осколками. От у мене 2700, сімсот. Куди я поїду? От скажіть, от куди можна за 2700, як зараз беру 10 за. Квартиру і плюс комуналка. І за що? І чим там жити треба скажіть. Хоч стара я, 69. ну їсти то хочеться. В день було це. Вона якраз ось до нас і туди. Одночасно, ну бомба, скоріше, всього. Церква Рождества Пресвятої Богородиці. Їй більше ста років. Дуже красивий храм. Люди його дуже полюбляли, ходили. Ой, ну це тільки мрія, да, мрія, що відбудують.